Маєте жирну шкіру обличчя? Сьогодні поговоримо про знежирений зволожувальний крем для обличчя із серії Clear Prof від Mary Kay. Цей крем для проблемної шкіри – той самий крем, що реально допомагає контролювати жирність, бореться з акне. Він містить такі складові: екстракти канадського кіпрею, морського вереска та коріння лопуха. Усувають подразнення, розгладжують і заспокоюють шкіру. 2% саліцилова кислота нормалізує роботу сальних залоз, допомагає запобігти висипанням. Ніацинаміди забезпечують захисний бар'єр шкіри. Токоферилацетат захищає від вільних радикалів і стресу навколишнього середовища. Екстракти рейші та шиїтаке регенерують клітини, знімають запалення і підтримують імунітет шкіри. Екстракт гарбуза та розторопші борються з запаленнями і старінням. А у вас є проблеми з жирною шкірою чи акне? Як ви доглядаєте за нею? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Цей крем – супергерой для вашої шкіри. Контроль жирності, матовість, зволоження і антиоксидантний захист в одному флаконі. Замовляйте зараз і позбавляйтеся проблем із жирною шкірою з першого дня. Лайкніть, якщо хочете сяючу шкіру без висипань. Підпишіться, щоб не пропустити ще більше порад і секретів догляду.